Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас понеділок, 15, здається, травня. Я тільки завершила зйомки фінального відео в рамках спільного проєкту «Магічний кубик», де я досить гарно попрацювала на минулому тижні. Хто ще не бачив, запрошую переглянути мої попередні відео, а посиланнячко на нього я вам десь тут залишу. Отож, переходьте. І хочу з вами поспілкуватися зараз, поставити якісь невеличкі собі плани на наступний тиждень, на цей тиждень, який вже розпочався, розповісти вам про мої придбання на минулому тижні і також розказати ще про одну готову роботу, яку ще ви не бачили на каналі. Отож, якщо вам цікаво такий формат з декількома підключеннями, залишайтесь зі мною, я вам всім бажаю мирного, тихого дня і ночі, і давайте розпочинати. І так, хочу це відео розпочати з такої радісної новини. Це я завершила одну роботу, яку доволі довго в'язала через брак ниточок. Через те, що не хватало ниточки, і чекала її, чекала і чекала. Отож, давайте подивимося цей фрагмент відео, де я вам розказую про цю готову роботу. Друзі, сьогодні я хочу розповісти про ось цього красеня. Так. Нарешті, просто я не вірю, але він готовий. Боже, скільки ми з ним пережили. <laughs> Це мій гусачок по майстер-класу Оксани Недошитко. Посиланнячко на Оксанку я вам залишу під відео. І я вам скажу, що в Оксанки він набагато красивіший, набагато класніший і менший. А в мене вийшов, ну, ось такий кумедний, але мені він дуже подобається. І так, друзі, розкажу всю історію. Хто давно в мене на каналі і бачив <laughs> цього початок роботи з цим красенем, то, в принципі, вже знає. А хто ні, то ж слухайте. Я розпочинала в'язати ще в шалених стартах місяця квітня. Це був такий процес раптовий, випадковий і незапланований. Справа в тому, що моя кума попросила зв'язати гусачка. І вона скинула фото точно таке, яке в'язала Оксана Недошитко. І я швиденько до Оксанки спитала, чи немає в неї напрацювань, бо я чула відео, що вона планує робити майстер-клас. І підштовхнула Оксанку все ж таки зробити тестування.
І я рванулась в роботу. В мене була ниточка Gazzal Baby Cotton XL, це напівбавовна, але товстенька. Напівбавовна, здається, 115 метрів в 100 грамах, якщо я не помиляюсь. І, друзі, я швиденько, в мене було моточок цілий і ще, ну, десь грам, там моточки по 50 грам, десь грам ще 30-35 в мене було. І я думаю, мені вистачить, бо Оксанки там один моточок був, але 100 грамовий. Ну, я думаю, мені вистачить, все, я швиденько почала працювати. І коли я відв'язала десь до моменту, ну я, в принципі, багато вже відв'язала, десь ось до цього моменту вже вив'язала жопку своєму гусачку, то я зрозуміла, що мені, ну, не зрозуміла, я побачила, що мені не вистачає ниточки. У нас в місті є офлайн-магазин, я попросила брата, він недалеко працює, щоб він купив мені ниточку. Я йому сказала, яку білу. І він, не довго думаючи, ну, в принципі, його вини немає, він купив цю білу ниточку. Виявилося, що в мене ниточка не біла, а молочна. На наступний день чи через декілька днів, тому що мені там не виходило, я не побачила і таке інше, я його знову посилаю в магазин. І, друзі, він пішов знову в магазин і вже сказав молочний колір. Ви не повірите, але він купив молочний колір. Він приніс, а він не молочний, він такий з жовтявим відтінком, він зовсім не той колір, який в мого гусачка. Оце зовсім радикально не той. Почала я шукати в інтернеті, який ж це в мене колір цього гусака, щоб до його дов'язати. Пройшло ще декілька днів. І тоді я вже знайшла, що це колір 3410. Відправила брата знову в магазин. Він прийшов в магазин, а продавець захворів, декілька днів його не буде, і магазин закритий. Я знову розчарувалася, знову засмутилась, тому що гусачок все ж чекає. Я вже вив'язала все оранжевим, але щоб його доробити, мені треба білий. І так сталося, карти зійшлися, що мені потрібно було їхати на роботу, і я проїжджала повз магазин, де брат купляв цю ниточку, і вирішила сама зайти. Сама зайшла, і яке було моє розчарування, що саме 3410, але в цьому XL не було наявності. Була тільки 3410, просто не XL, а звичайно, вона тоньша.
Ну, ви знаєте, замовляти ще чекати 3-4 <laughs> дні, і так я вже дуже майже місяць його в'яжу, тому я вирішила взяти тоншу ниточку. Якщо, дівчатка, коли я розпочала в'язати, в принципі, його видно. По-перше, полотно товстіше, тому що я в'яжу в дві ниточки, а тут було в одну. І відтінок, він все ж в мене, ця партія, ну, звичайно, не відрізняється, це зрозуміло. Він такий, знаєте, такий молочний, такий кремовий якийсь колір. А ось, і він такий теплий колір, от він теплий колір. А ось цей, що я купила, він такий більш в сірий йде, і він такий більш холодніший. Але вже як є, в принципі, коли добре придивитися, це помітно. Якщо так аж прям не придивлятися, цього нічого не помітно. І людина, якій я цього гусачка маю презентувати, вона знає про ці всі нюанси, вона знає всю цю історію, вона сказала, що ти можеш дов'язати навіть чорним кольором. Ну, звичайно, що я на такі крайнощі вже не пішла, як це чорним кольором, то зовсім буде дико. І залишила, ну, вже дов'язала так. Наступне, з чим я зіткнулася, це з пришиванням ніжок. Ну, це ще довга історія, мені допомагав і синочок маленький пришивати, і чоловік, і старший син, всі ми дружньо пришивали. Саме легше це, напевно, було оформити мордочку, хоча для мене завжди в іграшках це саме складніше, я завжди їх переробляю по 5-6 разів, бо мені не подобається, як воно лягає. А тут, в принципі, вийшло саме простіше. І ще один момент – це то, що мій гусачок не стоїть, бо він занадто великий. Його висота 38 см, ви собі уявляєте цього красення, так? І хоч я додала сюди дріт, тут є, так? Але все одно він, це треба було ніжки ставити так, ну, ви розумієте, що він перевертається і все, не стоїть. З опорою він, звичайно, стоїть, він в мене дуже молодець, гарний, він знає, що треба стояти з опорою, але сам він не стоїть. Замовниця знає, що він не стоїть, вона не засмучена, вона сказала, все нормально, не переживай. І ще, друзі, коли я пришивала крила, я їх не до кінця пришила, ось так, бачите, так? І в мене чоловік прийшов і каже, а це, напевно, для заначки. Я кажу, логічно, так. Сюди можна щось сховати, так, і надійно, і ніхто не подумає, що у гусака в крилах щось там є.
Ось такий вийшов гусь, такий гусачок. Оксанко, я тобі безмежно дякую за можливість протестувати майстер-клас. Він, дівчатка, детальний, все продумано, все розказано, плюс є відео, так що, я думаю, з цим справиться навіть новачок. І в дівчат вийшли такі гарні, милі, маленькі гусачки, а в мене вийшов вожак стаї. Тому зустрічайте вожака нашої стаї гусачків. Під керівництвом Оксанки ми маємо ось такого класного, чудового, прикольного гусачка. І я думаю, що вже я дов'язала свого гусачка, дівчата вже справилися, які тестували своїми гусачками, тому чекайте з дня на день, я думаю, Оксанка випустить вже майстер-клас на цього гусачка, і ви теж зможете зв'язати такого красення. Ну він просто безподобний, правда? Я думаю, що він достойний тих таких теплих, гарних коментарів від вас, тому я чекаю, чекаю вподобайок, тому що він дійсно мені дуже сподобався. Мій гусачочок хорошенький. Ну і що, зустрінемося в наступних підключеннях, не перемикайте.
І наступне, про що я ще хочу з вами поговорити, це показати вам процеси, які буду цього тижня активно просувати. І першим процесом буде сведрик в рамках тестування в Людмили. Посилання на її інстаграм я вам залишу. Це досить цікава модель сведрика. І оце так виглядає перед. Вибачайте, коротка дуже тросик, тому що досить важко в'язати з цієї ниточки. А я як вже не переснімала, тому що це займає багато часу. Ось так виглядає спинка. Три слова про те, що це за ниточка. Це китайський кіт мохерчик, який мені, чи це мохерчик просто, який мені дарувала Світланка з каналу В'язання для душі. Світланочко, дуже тобі дякую. І посиланнячко на Світланку ви знайдете під цим відео. Ну, я думаю, що мої глядачі точно Світланку всі знають. І ось я от магічила, <laughs> стільки я намагічила, тому зараз переставлю маркерочок і буду магічити далі. Буду далі в'язати. Я на цей тиждень беру лише декілька процесів, тому що в планах хоча б завершити тіло саме в цьому джемперочку. В цьому не джемперочку, а це сведрик, бо це буде з високою горловинкою. Ось так я переставила маркерочок і буду працювати. Ну, дивіться, яка неймовірно класна ниточка, правда? Класно.
Так, а кольори просто дуже класно лягають. Це перший процес, ми його запам'ятали. І ще з чим я буду працювати, це футболочка з ниточки YarnArt Elegance. Хто не знає, яка це ниточка, подивіться, який вона має гарний блиск. Я надіюсь, вам на камеру видно, як вона блистить. І я теж тут трішечки в кубику намагічила, тому переставляю маркерочок і буду працювати над цим процесиком далі, бо це дуже цікавий процес, з яким хочеться працювати, працювати <laughs> і ще раз працювати. Хочеться його навіть завершити. Це буде футболочка, тому я думаю, що вам буде цікаво побачити, як вона виглядає. І це буде другий процес. Третім процесиком будуть шкарпеточки, які я в'яжу в рамках тестування свого же опису з ось таким візеруночком. В'яжу на розмір 40-41. Ось так виглядає візеруночок, дуже класно. Одна шкарпеточка готова. Ще, звичайно, не прана, але вже готова. Іншу я ось розпочала тільки. Тому тут навіть маркер не буду перечіпляти, будемо орієнтуватися на цей маркерочок і буду в'язати ще ці шкарпеточки. Ось такі плани на цей тиждень, більше нічого не планую, тому що і так доволі багато роботи. А зараз хочу ще показати вам одну посилочку, яка до мене прийшла на минулому тижні, її ще не показувала. Хочеться вам показати ниточку, яку я там придбала, і не тільки ниточку. Отож, давайте дивитися і зустрінемося з вами в наступних підключеннях на цього тижня. Так як я перебирала свої спиці, зрозуміла, що в мене немає спиць з номером 4, мені терміново потрібні ці спиці, і я побігла шукати, які би я хотіла спробувати. І ще також зайшла я в магазин Wool House, я думаю, ви всі його знаєте. І тут зробила невеличке придбання. Купила я ось таку ниточку, це Регія Cotton Color. Не знаю, що там далі, я думаю, ви зрозумієте більше, ніж я. В 100 грамах 420 метрів. Це 72 бамбук котон, чи як це воно? Ну, я так розумію, бавовна, 18 поліамід і 10 поліестер. Ось така ниточка, це шкарпеткова ниточка, вона йде як літня, і я дуже-дуже хотіла, тому що я хочу зв'язати Балетки. Да, хочу зв'язати декілька пар балеток. Я думаю, що з цієї ниточки мені дві пари балеток точно вийде. Можливо, і ще маленький для племінниці вийде. І заказала я собі, замовила ось таку спиці. Ось такі, це Knit Pro Mindful. Я думаю, що ці спиці ви вже всі їх добре знаєте. Як їх витягнути звідси? Спробую ось так. Да, кінчики такі доволі гостренькі порівняно з звичайним Knit Pro. Так. Ну, цікаво, цікаво. Тут в мене тросик 100 см. Я брала такі доволі великі. Попробуємо. Дуже цікаві спиці, я спробую. Вони такі, ну, я б не сказала, що дуже навіть гладенькі, вони такі, рука затримується на них. Пробуємо, як в'язати. Це номер 4. Мені дуже цікаво, як на них буде в'язати. Можливо, я один з процесів переведу на ці спиці. І магазинчик мені залишив такий маркер. Дякую, у вигляді сердечка. І також була ще жвачка, яку вже мої хлопці, звичайно, забрали. Ось таке невеличке придбання. Дуже хочу спробувати оцю ниточку. Надзвичайно цікаво, як вона буде лягати в полотні. І я думаю, що балетки будуть суперові. Друзі, хочу з вами поговорити на тему, звичайно, в'язання. І хочу показати так, свої просунення по ось цій ажурній футболочці а-ля топ. І, знаєте, бувають ситуації, коли треба проговорити вголос, коли треба поспілкуватися з кимось, <laughs> щоб хтось навіть не дав пораду, ні, просто вислухав і рішення приходить саме собою. І ви спитаєте, що в цій футболці такого, що треба спілкуватися, і що тут може бути там такого важкого, чи які в тебе виникли питання в цій футболочці, я зараз все вам розкажу. Сьогодні в нас четвер, і сьогодні день вишиванки. Я всіх вас вітаю, тому що вишиванка – це код нації. І я хочу сказати, що в мене є вишиванка, яку вишивала моя бабуся.
І вона її віддала моїй мамі. Мама ходила деякий час, звичайно, це не та річ, яку кожен день одягають. І тепер цю вишиванку маю я, вона такий сімейний оберіг в нас. Я вам ставлю фото. Вишиванка, звичайно, стара, так, ви самі розумієте, такі тканині, які вже багато років, більше, ніж мені. Напевно, в 2 рази, <laughs> бо бабуся її вишивала ще будучи дівчиною. Моїй бабусі вже 80 років. Тому це було дуже-дуже давно. І дуже гарна, вона захотіла вишиванки тоді в той час, і знайшли батьки якісь, по самій вишиванці там видно, що вона з кусочків тканини зшита, це не суцільне полотно, на якому вишили, там хрестики, звичайно, такі не дуже гарні, але вона захотіла і вона мала цю вишиваночку. Тому ця вишиванка дуже для мене дорога, і я не проміняю її ні на які теперішні нові вишиваночки. Тож, я вам ставлю фото. Ми з моїм синочком фотографувалися, бо він теж в школу йшов в вишиванці. І давайте переходимо до футболочки. Що ж в нас, який момент з цією футболочкою? Я в попередньому підключенні показувала вам, що я її беру в роботу. Ось поставила маркерочок і дуже мало пров'язала, звичайно, але чому я вирішила поговорити саме про нього зараз? Тому що я подивилася, що мені ще там 2 рапорти, і я буду переходити на формування вже пройм і переду спинки. <clears throat> І, друзі, я вас трішки обманула. А обманула в тому плані, що я сказала, що мені на один рапорт йде один моточок. Ну, скажу вам чесно, швидше всього, це в мене був неповний моточок. Тому що ось я відв'язала вже 2 рапорти, і тільки в мене зараз закінчилася ниточка. Тому, швидше всього, в мене отут був неповний моточок, напевно, я якісь зразочки в'язала, ще щось в'язала, тому і так вийшло. Тому, вибачайте, ввела трішечки в обману. Ну, звичайно, що я вже як дов'яжу, зважу, і вже тоді всі результати, всі параметри ви будете знати. А тепер, як то кажуть, увага на таке питання. Звичайно, що коли вийде це відео, я вже, напевно, знайду рішення, а можливо, ще не знайду рішення. Справа в тому, що цей візерунок, оцей етап, от половину візеруночку в'яжеться, зміни йдуть, там, збавляння, накиди йдуть в кожному ряді. І я почала думати, як же ж мені від пройм Просто я, звичайно, можу вписати цей візерунок в поворотне в'язання, але це займе багато часу і дуже багато треба буде дуже уважно все слідкувати, щоб гарно лягло. Тому я думаю, можливо, тут перейти на якийсь більш простіший візерунок або зовсім лицеву гладь. Не знаю. Я думаю, що я до підрізів сьогодні і завтра ще не дов'яжу. Це відео планую завтра вже завершити і випустити на канал, тому якщо у вас з'явилися якісь думки, якісь цікаві рішення, я, звичайно, буду з задоволенням їх читати і буду старатися щось вибрати, те, що мені сподобається, втілити в життя. А можливо, і не все не так страшно, як мені здається, і цей візеруночок я легко впишу при поворотному в'язанні. Там треба буде накиди, звичайно, це не проблема, проблема тільки дві разом з нахилом вліво і вправо. Для мене завжди це є такий цікавий момент, мені трішечки важко зорієнтуватися, в яку сторону <laughs> по житті. Тому я буду дивитися, можливо, я і наловчуся, і все буде добре, і цей візерунок гарно ляже. Я хочу горловинку таку кругленьку, не В-подібну, тому, в принципі, буде в'язатися аж до, не знаю, чи будуть скоси плеча, можливо, будуть, і ось так. Буде точно пройма, і один з цих рапортів буде переходити в лицеву гладь. Ось таким чином я так думаю. Думаю, ось таке в мене невеличке підключення, мої роздуми на тему ось цієї ажурної футболочки. Класно виходить, мені подобається. Але що буде далі, це покаже лише час.
Друзі, підключаюсь так з руки, хочу вам показати результат роботи над цим светриком на цьому тижні. Тиждень виявився такий доволі важкий, я думаю, всі українці мене зрозуміють. І, знаєте, дівчата, раніше, як були тривоги, я більше в'язала, зараз стараюсь більше відпочивати, тому що коли ночі не спиш, вдень ти вже нічого не можеш, ти не годна <laughs> просто. І тому, коли мій маленький синочок лягає спадки, мама теж старається відпочити. Тому я не дуже багато пров'язала. Але
Сьогодні п'ятниця, після обідня пора, і я хочу вам показати результат. І ось був в мене маркерочок, так? Тобто, тако поставимо. Тобто, як ви бачите, я таки, в принципі, доволі непогано попрацювала. Я відв'язала всю довжину тіла, розділила на перед і спинку, відв'язала перед і розпочала в'язати спинку. Мені ще тут доволі більше половини. Ось так вам покажу. І я, до речі, дівчатка, перейшла на в'язання ось цими спицями, які тільки придбала. Фокус, вернись. От. Knit Pro Mindful. І що я можу сказати? Кінчики в них, звичайно, гостріші. Так. Але якогось ефекту вау, вони самі в'яжуть, мені не треба нічого в'язати, <laughs> немає. І, як я вам казала, що ця ниточка доволі важка в роботі, тим, що зачіпляється, то ці спиці, я надіялась на те, що вони більш дозволять не так зачіплятися через гострі кінчики. Ні, цього не сталося, як зацеплялись, так зацепляються. Тому сказати, що для мене вони стали вау, відкриття, ні. Але кінчики тут не настільки гострі, як я думала. Я думала, вони набагато гостріші і що мені буде дискомфорт. В в'язанні ні. Дискомфорту немає, пальчики я не наколюю, хоча частенько так, відчуваю. Тому не можу поки нічого такого сказати. Як тільки взяла ці спиці в роботу, то вони були такі, знаєте, шершаві, напевно. Ну, я так розумію, коли вже трошечки пов'язала, покриття більш притерлося, то ніяких там нюансів в мене немає. І, як бачите, колір цього сведрика дуже прикольний. І ще нюанс, я говорила, що я планую вив'язати на тіло два мотки, це 200 грам, але мені не вистачило, тому в роботу пішов вже третій моточок, і в мене є ще один, і вже починає таке <laughs> закрадатися думка, а може мені не вистачить. Ну, все може бути. Дуже гарна робота.
Людмила гарно попрацювала над майстер-класом. Я ж <laughs> пасу задніх, дівчата вже зв'язали, вже попрали, вже все, а я ще пасу задніх, але нічого, нас дожиманемо. На наступному тижні планую відв'язати рукавчики і завершити вже цю роботу. І що я хочу сказати, друзі, майже-майже виконала свій план. І цим дуже задоволена, що я таки відв'язала. Ну, я думаю, сьогодні до кінця дня я дов'яжу донизу все, що запланувала. Отож, друзі, на цій ноті, на ось цій роботі я хочу завершити цей такий декількохдневий, а може й тижневий в'язовлог. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних, а також попросити вас дати відповіді на те питання, яке задавала в попередньому підключенні. Маю надію, що разом з вами ми дійдемо до якоїсь цікавої рішення, якогось цікавого, і моя футболочка буде гарненькою і буде мене радувати. Ну і вам вона також, надіюсь, сподобається. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Дякую, що дивитеся мене. Дякую за підписочки, за вподобайки. Для мене це дуже цінно. Я всім вам безмежно вдячна за цю підтримку. Без вас в мене б нічого не вийшло, це то точно. А ще, друзі, одна хвилиночка на цьому тижні, який минув. Я святкувала, <laughs> мій канал святкував один рік, але про це буде окреме відео, і ми про це поговоримо окремо. Просто цей тиждень настільки важкий, що я планувала, планувала окреме відео, але, на жаль, не сталося, як би я хотіла. Тому відео буде, але трішечки пізніше ми поговоримо і про це, і про інше. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!